Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Колишній чемп Карл Фроуч ставить під сумнів крутість циганського сцикуна Тайсона Ф'юрі. Пряма мова. Я не можу назвати спадщину Тайсона величезною. Він бився з Вайлдером тричі і майже програв у першому та третьому поєдинках. Якщо ця циганка поб'ється з Усиком та Джошуа і зробить з них фарш, то тоді вона буде найкращим боксером свого покоління.
Тяжка ти людина.
Гірський канадієць Артур Бетербієв не проти дати реванш українському напівважковаговику Олександру Гвоздику. Пряма мова. Він хороший боксер. Якщо Гвоздик буде головним претендентом, якщо він встиг відновитися і вірить у те, що може мене перемогти, чому б ні? Абсолют першої середньої ваги Джермел Чарло розповів, хто, на його думку, є найяскравішим боксером сучасності. Раніше найвеличнішим був Мухаммед Алі. Донедавна таким боксером був Флойд Майвезер. Стосовно нашої епохи, гадаю, зараз обличчям боксу є Джервонта Девіс. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!